Я повністю вдячний батькам. Тобто, якби не вони, якби не їх вклад, причому він дуже був органічний, там до років чотирнадцяти у мене взагалі не було конекту з батьком, бо він такий дуже, ну, закрита людина, він специфічний має там світогляд і характер, тобто він неймовірний фанатик своєї роботи, тобто він для нього це не є робота, для нього це частина життя, для нього девелопмент це не бізнес, а спосіб життя.
Угу. Ого, спосіб життя. <laughs>
Да, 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 знаєш, це прям дійсно спосіб життя, тобто він цим живе, живе двадцять чотири на сім, для нього це номер одна цінність. А, і в мене з ним не було якогось... Тобто ми почали багато взаємодіяти, коли я також прийшов в його сферу, і у нас тоді, знаєш, спільні інтереси, і ми прям почали разом дуже багато часу проводити.
Угу.
А до років чотирнадцяти займалася, знаєш, виключно мама, там дуже багато вкладала, постійно якісь в мене розвивалки. Мене там, от, пам'ятаю, вона там мені подарувала курс по ораторському мистецтву, за що я вдячний, за що зараз.
чотирнадцять років.
Чотир... Це був, це був початок десятого одинадцятого, це мені було п'ятнадцять, п'ятнадцять років.
Круто. Круто.
І до цього там віддала мене в дванадцять років на програму ем бі ей Kids. Пам'ятаю, за це вдячний, типу як ем бі ей для дітей.
Угу.
Прикольна штука, дуже класна організація. Якщо от туди точно рекомендую віддати дітей, це прям топчик, якщо є, якщо є така можливість. Вона дуже багато, знаєш, мною, мною займалася, закладала певні цінності. Ось, батько підключився потім, вже в більш свідомому віці, і вони так, знаєш, як менторили. А, я думаю, що це точно дуже великий вплив м- склало, але, ти знаєш, я просто чому одразу це не сказав, я думаю, що тут є щось на підсвідомості. Зараз е, так намагаюся, бо, бо все-таки як ніяк це в дитинстві формується, до років дванадцяти-тринадцяти ці цінності закладаються. Мені здається, що все-таки це приклад моїх батьків. Тобто дуже часто я ось помітив, що коли я їздив за кордон там в різні табори з дуже забезпеченими дітьми, з Кловського ліцею, такого пресловутого, там з Новопечерського, як він називається, ця Новопечерська, Новопечерська школа, яка на Липках знаходиться.
Ага. Це школа на Новопечерських Липках.
Липках, Липках, так, так, так.
Угу.
І, відповідно, от я побачив різницю, що я був один з небагатьох, у кого батько був бізнесменом. А, тобто він ніколи не працював з державою, він ніколи не був політиком, він не збирається туди йти, а, ніколи не брав державні замовлення. Тобто він, так, знаєш, чисто бізнесмен, який створює, девелопер, який створює, а, в нього все-таки велика різниця між бізнесменом і девелопером. Він прямо кайфує свою справу, він створює класний продукт.